Види грапи. Ну, одразу треба сказати, що не кожна грапа підійде до кави. Тут починається така магія вибору. Грапа Джовані Ховене. Молода, прозора, різка. Ідеальна для caffè corretto. Посилює еспресо, не перебиваючи аромат. Грапа Ароматіка з ароматного винограду, москато, мальвазія. Добре підходить до кави з шоколадом або ваніллю, додає таку легку квіткову нотку. Грапа інвеччіата витримана в дубі з нотками карамелі, дерева, спецій. Це вже для вечірньої кави у великих чашках. Вона не просто доповнює, а вона вступає в діалог з напоєм. І на кінець грапа резерва Стравеччія, елітна, витримана понад 18 місяців. Вживається окремо або в таких складних рецептах, як кафе а-ля Вальдостана, перепрошую.